Для перевірки приміщення на наявність радіозакладних пристроїв нам потрібно спочатку відключити будь-які радіопередавальні пристрої. Wi-Fi роутери, мобільні телефони перевести у режим польоту, телевізори, які мають Smart T V, тобто будь-які пристрої, які можуть випромінювати радіосигнал. Далі ми беремо детектор радіозакладок, для прикладу D R сорок два нуль три, і починаємо плавно обходити ним приміщення. В місці, де у нас є підозра на радіозакладний пристрій, шкала пристрою починає збільшуватися. Тут ми бачимо конкретну активність шкали А два, А три, що відповідає за пристрої Wi-Fi, Bluetooth, G S M. Зменшуючи чутливість пристрою, ми звужуємо коло пошуку. Тим самим нам потрібно піднести до джерела випромінювання більш ближче. Відповідно, в цьому місці у нас є якийсь радіозакладний пристрій. Підносимо ближче, шкала збільшується. Ще ближче піднесли, шкала збільшилася ще більше. І це місце ми більш детально обслідковуємо. Дістаємо картину. А ззаді у нас Wi-Fi пристрій, який може використовувати або в, в ролі прослуховування, або в ролі камери, яка працює по Wi-Fi.